Доброго всім дня! Це канал VLADISLIFE. Мене звати Владислав. І що ж сьогодні? Зараз я тільки вийшов з квартири, стою в моєму під'їзді, жду ліфт і буду їхати в тренажерний зал. Зараз трохи вам покажу. Хтось казав, що нема людей. Комусь мало було людей в моїх випусках. Зараз я вам покажу людей на вулицях. Є люди, машини, все є. В цьому випуску я хотів би розповісти про відношення китайців до українців. Наскільки я знаю, наскільки я спілкувався з китайцями, і мої знайомі українці теж спілкуються з китайцями, і ось така склалася картина. Так, ми на мінус першому поверсі на парковку приїхали. Так, ну, у мене ліфт, господи, у мене під'їзд не дуже чистий на парковці, бачите, щось розлито або хтось настяв. Там ось урни. Ось тут пожилі люди часто риються в мусорних баках і розкидують мусор скрізь. Але благо, що є прибиральники, і все це прибирається. Ось така ось у нас парковка. Це охоронець. Їх у нас декілька є. Сидять в будках. У нас три виходи з двору. Північний, південний та західний. Зараз покажу. Ось мій байк стоїть. Тому що, бачите, тут спеціально відведені місця для машин по номерам. Ну, як на парковках. Це не тільки в Китаї так. Ось байки стоять. Ось мій електробайк, який я купив за 4000 юанів і на якому я катаюсь. Зараз вийду, зачекайте. Перед тим, як поїхати в зал, я хотів подякувати за лайки, за просмотри, за коментарі, добрі коментарі, мені подобається. І це мотивує мене робити далі контент. І також підтримуйте україномовний контент на просторах YouTube, тому що, як я помітив, на YouTube не так багато каналів, відосів про Китай на українській мові. Якщо я помиляюсь, поправте мене. Ну, я взагалі не дуже дивлюся про Китай на YouTube. Ну, мені і так хватає. <laughs> Я чисто на YouTube дивлюсь зараз бродячий стендап, комедійні якісь проекти, щоб відволіктись, якось, не знаю, посміятись. Ну, мені це подобається. А про подорожі якось давно нічого не дивився. Раніше дивився Птушкіна, але Війна все змінила. Так, ну, поїхали, поїхали. Це частина мого двору. Виїжджаємо, виїжджаємо. Так, поліція чи що? Чи машина охорони? Ось будка, де охорона сидить. Я вже розповідав. Зараз відкриють мені шлагбаум. Все. Їдемо. Їдемо, їдемо, їдемо. Так, ось ми в дворі можна здати речі, щоб постирали. Ну, куртки там, ну, такі речі, які в пральній машині не постираєш. Там взуття, обувь. Ось. Магазинчики різні. Навіть медпункт є, де можу тебе перев'язати і, ну, якось допомогти. Ось кафешка, чифанька. Ось люди. Так. Буду обережно їхати, тому що одною рукою керую, в іншій руці тримаю камеру. Ось куча магазинчиків, перукарні, спа, салони. Ось. Зараз буду проїжджати мимо моєї школи, мого дитсадка, де я працюю. Ось така місцевість у мене. Чунцінь, Чунцінь, місто Чунцінь. Так. Якщо вон бачите, вон там ось дитсадок. І там я працюю. Ось дитсадок. Так, їдемо в зал. Трохи, може, покажу зала. Люди кругом, бачите, люди, люди є, люди є. <laughs> Бомжів нема, наркоманів нема, а нормальні люди є. Так, це торгівельний центр по центру. Це монорельса, по якому метро їздить. Ось, ну ось, бачите. Ось що я й казав, метро над головами. Мене завжди дивувало ось такі речі. Тобто метро над головою проїжджає, йо-майо! Де таке побачиш? Ну, в Запоріжжі, ну, хрен таке побачиш де. <laughs> Ось. А в Китаї є. В Китаї є. Зараз припаркую свого залізного коня <laughs> і розповім вам про відношення китайців до українців. Зараз. Почекайте трошки.
Теп-теп-теп-теп-теп-теп-теп. Да, до речі, можна на байку, на електричному, та навіть не на електричному, кататись по тротуарам в Китаї. Ніхто тобі нічого не скаже. Ну, це не тільки я так роблю, всі китайці так катаються. І нормально. Ніхто нікого не штрафує. О, які дівчата пішли. Так, припаркували. Далі. Ну що ж, про відношення китайців до українців. <clears throat> Я перший раз, мабуть, зустрів в Гонконзі одного китайця. Тому що, ну, це все Китай. Це все Китай. Тайвань Китай, Гонконг Китай, Макао Китай. Всі вони китайці. <coughs> Навіть Сингапур. Але з різною точкою зору на цей світ. Тому я нікого не засуджую. Хто хоче жити окремо, живіть окремо. Ну, не буду цього торкатися, тому що я тут тільки гість в цій країні. Вони вправі тільки вирішувати, що і як треба робити. А, ось, дивіться, в переході, яку їжу продають. Yummy. Yummy, yummy. До речі, да. В Гонконзі зупинився якось в одному готелі, і на ресепшені один китаєць мені каже: "Ти звідки?" А, він вже побачив ж мій паспорт, я з України. І я йду. Це було в 2000, а, да, 2022 році, коли тільки війна почалася. Він мені каже: "Я підтримую Україну. I support Ukraine." Я такий: "Вау, круто". Це перший раз, коли я почув таке. Ось, потім, після цього я був в інших містах в Китаї, і також, коли я казав, що я з України, всі казали: "Ну, тримайся, ми підтримуємо". Навіть один мужик з government, з уряду, якось я там знімав одну рекламку для китайського Тіктоку. Він казав: "Ми підтримуємо Україну, навіть мої друзі підтримують". Також в мене є друг українець, який живе також в цьому місті. І він мені розповідав, виходить, якось він на Великдень зі своєю дитиною пішов фотографуватись. Ну, це неважливо. І там цей фотограф Запитав, звідки вони? Він сказав, що він з України. А, ні, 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 ні. Брешу, не запитав він. Мій друг побачив цього китайця в фото цьому ательє в футболці з Героєм України. Пам'ятаєте це відео, коли чоловік сказав «Слава Україні» і його розстріляли? Ось, з оцим принтом, о, в мене ж мурашки по кожі, з гербом, з прапором України, з цим чоловіком на футболці. Мій друг це побачив, каже: нічого собі. Тобто ви підтримуєте Україну? Він каже: звичайно, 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 підтримуємо. У нас там є клуб байкерів, які всі підтримують Україну. Потім мій друг приніс йому пасочку, з Великднем поздравив. Ну, тобто в Китаї є нейтральні люди, яким по барабану, що де відбувається, головне, щоб в них в країні було нормально все. Ну, як і у нас, в принципі, до війни. Хто переживав за війну десь в Іраці, в Сирії чи в іншій якійсь країні, в Африці, в Уганді, де вирізали там за декілька днів тисячі людей. Хто це знав? Хто за це переживав? Ніхто. Ось так от і китайці, які нейтральні. Є, які підтримують Україну, є, які підтримують Росію. Ну, це скрізь таке. Не можна сказати, що от всі китайці за Рашку. Ні, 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 ні. Навіть в одному барі я сидів, я сказав, що я з України, він мені: з України, давай розмовляти, розмовляти про це. Ми підтримуємо, бла-бла-бла, ось пиво, давай вип'ємо. Ну, таке. П'яний, звісно, п'яний двіж. Я це не дуже полюбляю, тому що там вже не зрозуміло. Може, він просто п'яний і хотів війти як в довіру, розумієте? А ну, взагалі, може, він і не підтримує. Ну, тут таке. З приводу цього про відношення, в мене є відос на каналі. Там українець біжить марафон. Ось. Оцей друг, він про це розповідає, як він зустрів китайця з футболкою з українським героєм. Ось, блін. На українській розмовляю, як я не знаю, як Кличко. <laughs> Думаю, думаю, як перевести ці слова. Простіше на англійській, я не знаю. Стидно, стидно. Йо-моє. Так, все. Піднімаюсь я в зал. У мене на сьомому поверсі.
Зараз трошки покажу зал, якщо вам сподобається, ну, трошки покажу, не детально. Якщо ви захочете подивитись детально зал, напишіть в коментарях. І, так, напишіть, якщо вам подобається цей випуск, поставте лайк і підписуйтесь. Підпишіться, тому що це, як кажуть, продвигає мій контент. Так, сьомий поверх. Ось таким видом я займаюсь в залі. Тут є вже клітка, де можна спарингуватися. Так, йдемо, скануємо обличчя і получаємо браслетик. А, дякую. Щас я вже кажу дякую. Так, ось тут на велотренажерах, на доріжках всі бігають, ходять, бродять. А ось це я. Ой-ой-ой. Позірують, там танцями займаються. Але не зараз. Трошки пізніше. Ось. Там працюють з вісами.
哎，马上准备收起东西。
Ось такий фен. <laughs> Так. Жіноча роздягальня. Це для VIP клієнтів. Такі шкафчики. Приходять самі там відкривають, їм не потрібні ці браслети магнітні. Так, чоловіча роздягальня. Зараз покажу терасу. Зараз ось така ось тераса. Там спортсмени курять і тренери. Ось такий вид. Тут теж можна позайматися, я не знаю, покидати оці скати. <laughs> Така ось горіла. Так, ну це в торговому центрі знаходиться цей зал. Так, все, йду в роздягальню, знімати там не можна. Так що, якщо ви хочете побачити зал детальніше, зі всіма тренажерами, і на секундочку скажу, за скільки я заплатив за цей зал за рік 1000 юанів. Представляєте, за рік 1000 юанів. За цей величезний зал. Коротше, все, пішов я займатися. Фух, все. Відтренувався по повній.
Що хотілося би сказати, якщо вам сподобався цей ролик, це відео, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Ось. Не забувайте писати, що б ви хотіли побачити в Китаї, що б хотіли, щоб я відзняв тут, про що розповів. Тому що тут багато цікавих речей. <laughs> Багато відосів я вже поназнімав, але ніякі відоси сильно так не стрельнули. На жаль, на жаль. Фух. Але якщо хочете побачити багато цікавого, я об'їздив багато міст в Китаї, і все це на каналі є. Але я там розмовляв російською. Це з 2019 року. Я катався. Велика китайська стіна, Харбін, північ Китаю, внутрішня Монголія, теж північ Китаю. Я скрізь був, скрізь був. На півдні, в Гуанчжоу, на заході, на сході. Багато міст об'їздив, багато. Так що, якщо вам подобається мій контент, мої відоси, мій канал, заходьте, дивіться, я буду тільки дуже радий. І, як і завжди, не забувайте думати, мислити своєю головою. Все, до зустрічі, до наступного відео. До побачення.